Передати електричний струм повітрям – давня мрія вчених. Наприкінці 19 століття Нікола Тесла спромігся передати електричний струм на відстані, але втрата енергії становила 96%.
Уповаю на то, что вы использовали мои деньги на более стоящее дело, мистер Тесла.
Чи можливо передавати електроенергію повітрям без жодних втрат? Про це ми запитаємо у студентів-фізиків.
Собі представити це не можу, тим паче, що КПД було рівно 100%, це взагалі ніколи такого бути не може.
Ну, тому що, наприклад, є тертя повітря.
Повітря – це ізолятор, який не проводить електричний струм. Звідси висновок: струм не пройде через повітря.
Петро Голод разом зі своїми студентами скептично оцінює перспективи винаходу Тесли.
Як передається струм без проводів, це блискавка. Ну, це типовий приклад. Ну, по-перше, ви бачите оце розгалуження. Тобто нікого не можете спрямувати в одному напрямку. Там моментально появляється яка нестійкість. І скільки існує ця блискавка? Близько і все.
Нещодавно компанія Intel зарядила ноутбук на відстані кількох метрів, втративши при цьому чверть енергії. Віталій Крюк стверджує, що може це зробити без втрат. Втілене в життя це досягнення дозволить безперебійно живити міський транспорт та віддалені населені пункти.
Транспорт, який користується цією енергією безпровідною, це те, що зараз на акумуляторах весь час роблять. А це можна зробити фактично установкою про передачу електроенергії без проводів.
Понадстолітня мрія Ніколи Тесли про передачу електроенергії на відстані без дротів, здається, стала реальністю в Україні. От тільки вистачило би грошей інвесторів. Наразі винахід аналізують експерти ірландської компанії Green Pickle. Інвестиції дозволять науковцям створити потужніші апарати, що передаватимуть енергію на більшій відстані. Дмитро Прокопчук, Діана Поладова, Ярополк Бриних, Могилянська школа журналістики.
Сказываются потери, которые происходят в этих проводниках.